Хай Господь благословить наші роздуми і пошук Його. Тема моєї проповіді – Христос наша надія. Блажена та людина, яка свою надію покладає на Бога. Надій дуже багато. Надія може бути людська, надію може творити держава, імперія, також і інші релігії. Але християнська надія, вона по своїй природі відрізняється від всіх інших надій. Чому? Бо у неї божественне походження. І автором цієї надії являється сам Христос, наш Спаситель. Надія, вона є предвічна. Господь ще до створення світу бачив свою церкву, Він бачив спасенних людей, Він бачив тих людей, які послідують за Ним. Тому надія має предвічну стан, так само, як і спасіння. І, звісно, у Господа нашого Бога є величезне було бачення, воно полягало в тому, щоб бути в постійній єдності з нами, зі своєю церквою, зі своїми дітьми. І, звісно, там, де є єдність з Богом, вона неможлива без надії. Тому шукаємо Господа і поглиблюємо свої знання в надії на Бога. Відміна надії людської, ця надія базується просто на типічних людських знаннях, які є дуже обмежені, і вони можуть стосуватися конкретно або людини, або якогось одного покоління. Але ту надію, яку пропонує Господь, вона є універсальна. Вона стосується не тільки одного народу, вона стосується всіх народів землі. І ми бачимо, що послідовників нашого Господа, християн в світі, не один мільярд. Але що об'єднує всіх нас? Віра і спільна надія. Тому хай Бог благословить. І ми бачимо, що ця надія в цьому світі, вона тільки примножується. Відоме місце Писання, яке ми з вами знаємо, що в надії ми спасені. І, звісно, Бог є підставою нашої надії. А що робить надія? Вона відкриває любу двері. І ми співали з вами чудовий псалом, і місця з Біблії є, які про це говорять, що людина перебувала в темряві, і людство жило без надії. І про це апостол Павло зазначає в своїх посланнях, коли звертається до Коринської церкви, коли Павло звертається до Ефеської церкви, він прямо говорить, без надії ви жили. Але що зробив Господь? Він приніс надію. І ті поганці, які колись були дуже далеко від нього, вони стали близькі до нього. Читаючи ці слова, розмірковуючи над цими текстами, звісно, Хочеться дякувати за Господу, Господу за це. Коли ми дивимося на суть християнства, спасіння, воно наповнене надією, як вже я зазначив, але надія в собі несе певне виховання, вона очищає нас. Бо ми відповід... розуміємо, що надія пов'язана не тільки з сьогоденням, але вона пов'язана і з майбутнім. А майбутнє християн чекає неймовірне, багате, цікаве. Це пряма зустріч з Господом. Сьогодні ми частково відчуваємо єдність з Богом, бо є дуже багато перешкод. І одна із перешкод, яка заважає нам в повноті відчути цю радість, яка, яку дає надія, це наша гріховна природа. Але переживання цієї частковості з Богом, да, обмеженості, все одно вона надихає нас до чого? Очищатися, змінювати своє життя. Надія несе в собі саме добре, саме чудове, вона несе собі щось погане. Коли ми говоримо про надію, ми говоримо про краще. В цьому світі, на жаль, саме поняття надії або розуміння цього терміну, воно говорить про те, що цей світ, в якому ми з вами живемо, він недосконалий. І в цьому світі немає раю. Якби в цьому світі був рай, якби він був, був би досконалий, то надія не треба. Бо ми живемо з вами в досконалому світі, який наповнений досконалими людьми, і всі добрі і хороші. Але саме поняття надії, чому людина має кожна в своєму серці, бо вона розуміє, що вона живе в несправедливому світі. Але маючи сили від Господа, ми хочемо цю справедливість втілювати в наше життя, втілювати навколо себе. І ми це робимо, починаючи з себе, коли приймаємо рішення, що очищати своє життя, змінюватись і ставати схожими на того, хто покликав нас до цієї досконалості. Дуже чудовий текст, коли Павло звертається до церкви Солунян, він говорить: утішайте тому один одного і збудовуйте один одного, як і чините ви. Ми всі з вами проходимо випробування, так само і перші християни проходили випробування. Ми з вами не є якимись винятковими. Кожне християнське покоління проходить свої випробування. І вони були в періоді історії церкви нелегкими. Але ми з вами маємо силу. Ми маємо силу від Господа, який потішає нас, який підбадьорює нас, а також силу має церква. І Павло говорить: утішайте тому один одного. Віруючі люди – це люди, які сповнені надією. І це люди сильні, бо вони покладаються на Господа.
І коли навіть слабенька людина, яка ослабла своєю вірою, у неї опустились руки, і вона попадає на правильний ґрунт під назвою церква, там починає рости її віра, там починає зміцнюватися її надія. Чому? Бо навколо тебе люди, які наповнені цією надією. І навіть самий слабкий, самий слабкий, він може стати самим сильним. Чому? Бо правильний ґрунт. Коли ми розглядаємо природу надії, ми маємо побачити, що всі надії у Господа, ну, поняття надії у Бога пов'язане з церквою і пов'язане, звісно, з обітницями. Іноді людина хоче отримати від Господа все саме найкраще, але не бути в церкві Христової, не бути з віруючими людьми. Але Господь не так працює. Він для церкви своєї дав найкращі обітниці. І все, що Він дає, воно, звісно, пов'язано з церквою. Тому якщо людина хоче жити в цьому світі і бути сильною, долати світ, щоб не світ її долав, а щоб ти долав світ, тому людина повинна бути в церкві Христовій, разом з віруючими людьми. І ті е, найчудовіші обітниці, які пов'язані з Словом Божим з надією, вони прийдуть в твоє життя. Неможливо прийти взяти від Господа щось саме найкраще або вимагати від Нього, але не бути разом з Його народом. Така сама ідея, ми її бачимо в Старому Заповіті, коли Господь давав обітниці для ізраїльського народу, але вони стосувалися тих людей, які були в цьому народі. Неможливо було бути за кордоном цього народу і від Бога щось вимагати. Ні, ці обітниці були пов'язані з ізраїльським народом в Старому Заповіті. Так само ця поняття, ця ідея, вона пов'язана з церквою в Новому Заповіті. Якщо ти хочеш мати від Господа, щоб, ти, щоб Господь краще чув твої молитви, тобі треба церква. І церква – це найкращий ґрунт в цьому світі. Церква буде шліфувати твою надію, твою віру і збагачувати тебе неймовірно потужно. Тому та людина, яка має дотик до тіла Христової під назвою церква, ця людина, вона буде тільки що отримувати від Бога благословіння. Павло звертається до Филимона, відомої людини, і говорить про раба Онісіма, якого треба прийняти. І він каже йому такі слова, що його треба прийняти вже не як раба, але вище від раба, як брата улюбленого. Надія – це практичні речі. Коли людина розуміє, що вона готується до зустрічі з Господом, Вона починає діяти в земному житті. І вже те найкраще, в що вона вірить, чого вона очікує, вона починає це в світі земному розмножувати. Якщо говорю, що там, на небі, в майбутньому мене чекають неймовірні відносини з Богом, довіра, дружба, любов, то я, розуміючи вже ці гасла, терміни, я повинен практикувати це в своєму земному житті. Тому ця надія стає живою. Неможливо це проголошувати, це казати, а в своєму житті цього не робити. Ні, християнство є практичне. Тому християни, як і завжди, були дуже практичними людьми, і Павло звертається до Филимона, яке повинна бути відносина до тієї людини, яка покаялась в своїх гріхах і хоче повернутися в церкву. Ти до нього відносишся як до брата, бо він уже всьому розкаявся в тому, що він робив неправильно. І, звісно, людина, яка була раніше поганою, була недоброю, але повертається до правильних людей, вона стає найкращою. І хочу зазначити, що по історії церкви Анісім в майбутньому він став єпископом церкви. Людина, яка була поганою, який обікрав Філімона, він в майбутньому стає єпископом церкви. А що відбулося? Він попав на правильний ґрунт під назвою церква. Тому, якщо твої руки опустили сьогодні, в тебе немає надії, тобі треба Господь, тобі треба церква. І Господь в твоєму житті почне робити неймовірні речі, про які ти навіть ніколи не міг здогадатись і очікувати. Раннє християнство завжди дивувало і дивує нас своєю творчістю. Християни були завжди дуже талановиті люди, мистецькі люди. І вони любили робити речі, які будуть існувати віками, століттями. Ранні християни дуже сильно поширювали зображування Ісуса Христа в різних образах. І самі два найтаких потужніших образи Христа – це добрий пастир і філософ. Філософ – це малось на увазі синонім слова «вчитель». Чому саме ці два образи Ісуса Христа були розповсюджені в ранньому християнстві і як вони пов'язані з надією? Коли ми говоримо, звісно, про образ Христа як філософа, розуміючи, що це вчитель, вчителів, ви знаєте, в грецькому світі було дуже багато. В кожному містечку був свій вчитель. Але в порівнянні з Христом це були маленькі вчителя, і переважно вони були по своїй ідеології єретиками. Але Христос справжній великий вчитель. Він надихав людей не тільки на сьогодення, але Він надихав на майбутнє. І сам Христос про себе казав: «Я є дорога, правда і життя».
Ті вчителі, які називали себе вчителями, вони людям століттями не могли показати справжньої дороги. І поганський світ, хочу зазначити ще раз, жив без надії. Вони в своєму вченні не несли надію. А що приніс Христос? Він подарував людству надію. І християнство перемогло поганський світ, бо воно принесло надію в поганський світ, де взагалі цього навіть терміну не існувало. Чому і був такий рівень високий аморальності в античному світі, бо люди казали, а там далі нічого немає. Треба от жити зараз і треба скуштувати все, що пропонував тоді сучасний світ. Але християни змінили це поняття. І Христос приніс надію. І Христос знає людину. Він знає кожного із нас. І особливість його вчення полягає в тому, що Він допомагає нам пізнати нас самих. Ми так себе погано знаємо. Але коли проходимо різне випробування, починаємо себе знати краще. І то, як християнство дає розуміння самої людини, да, як творінню Божому, таке розуміння не дає жодна релігія. Чому така глибина? Чому така мудрість? Бо Господь це показав своєму вченні. Люди жили в старі часи, але філософи не допомогли їм зрозуміти себе, як людину, як творіння. А християнство змогло це зробити. Слава Господу за це. Говорячи про другий образ нашого Господа, Спасителя, як доброго пастиря, ви знаєте, що ця ідея не тільки представлена в Новому Заповіті, сам Христос про себе говорить, що я є пастир добрий. І не тільки таке твердження, але й інші твердження Він говорить в Євангелії від Івана. Але повертаючись до цього образа Христа як доброго пастора, відомий Псалом двадцять другий, який я всім раджу вивчити на пам'ять, де Давид говорить про доброго пастиря. Каже, я є овечка, але є той пастир добрий, який піклується про мене, який водить мене на правильні пасовиська. Якщо тлумачити цей текст алегорично, ми розуміємо, що Господь також водить нас на пасовиська, і Він піклується про те, щоб наша віра була в гарному стані, щоб ми були людьми міцними. І дивлячись на всі ці тексти, ти розумієш також і інший образ, що той, хто піклується про тебе, він буде змінювати твоє життя. І якщо ти навіть сьогодні знаходишся в тяжких обставинах, і ти не знаєш, що робити далі, є той, хто пройшов всі самі тяжкі обставини. Христос, Бог, став людиною, спустився в ад, переміг ад. Він спустився в саме страшне місце.
І в цьому страшному місці він став переможцем. Тому те, чого ми боїмося, дивлячись на образ доброго пастиря, ми розуміємо, що в нього є сила і влада долати любу ту темряву. І який би я в темряві не знаходився, у нього є сила подолати цю темряву. Можна ще дуже багато зазначити, що робить Господь, але би я трішки хотів би забіжати наперед. Коли ми говоримо про суд Божий і роль Христа в спасінні, ми з вами розуміємо, споглядаючи картину, як судили Христа, ми можемо сказати, що над Христом був проявлений самий несправедливий суд в світі. Бо Христос перший ідеальний праведник, якого засудили не за що. І цей суд показує, наскільки світ знаходиться в темряві, наскільки світ є несправедливий. Але ми розуміємо, що буде останній суд, і на цьому останньому суді Христос проявить свою справедливість. Як суд пов'язаний з надією? Там, де є надія, там є суд. А суд – це синонім справедливості. І в святому тексті, і в Старому Заповіті, і в Новому Заповіті є дуже багато цікавих текстів, де Господь говорить не тільки про свій суд, але як праведники просять Бога про прояв справедливості. Ми знаємо це в багатьох історіях царя Давида, коли нечистивці намагались знищити його, але він свою надію покладав на Господа. І він ці надії просив у Бога про суд його, який би прийшов би справедливий суд на нечистивців. І ми такі ж подібні тексти зустрічаємо і в Новому Заповіті. Особливо цікавий текст книги Відкриття, коли праведники, які постраждали від тиранії римської і були знищені, вони звертаються до Бога, до Спасителя і говорять, чому ти не мстиш? Це новий заповіт. За пролиту праведну кров. Тобто, одним словом, хай твій праведний суд проявиться на тих, хто, хто потурає твою, твою ну, справедливість, яка проявляється в церкві твоїй, через кого? Через віруючих людей. Тому, коли і ми бачимо величезну несправедливість по відношенню до нас, по відношенню до церкви, ми маємо повне право молитись до Господа і просити про Його справедливість, щоб Господь вилив свою чашу гніву на не ту несправедливість, яка потурає церкву, потурає ні в чому невинних людей, сироту, вдову. І для цього в Біблії є дуже багато підстав. Тому християни повноту надії, яку ми сьогодні маємо в своєму житті, звісно, ми її переживемо в повноті там, в майбутньому. Бо суд – це буде кульмінація Надія, де проявиться що? Божа справедливість. І хай наші руки ніколи не опускаються, бо Господь переміг, а з ним переможе і церква Його. І ту несправедливість, яку ми сьогодні бачимо по відношенню нашої країни, коли з півночі до нас прийшли андрофаги, людожери, для того, щоб знищити нашу країну. Ми маємо всі підстави молитися про захист нашої країни. І ми бачимо чітке провидіння Боже, що Господь руйнує всі злі замисли і підіймає авторитет нашої країни і авторитет церкви в нашому суспільстві. Я всіх вас запрошую до молитви. Хай Господь благословить кожного з нас і благословить нашу країну. Якщо ти втратив надію, втратив віру, молись до Господа і проси, щоб Господь підняв твою надію в нього. Молись до Бога і проси, щоб Господь зміцнив твою віру. А це може зробити церква. І ти зараз знаходишся в правильному середовищі під назвою церква, яка вселяє в людей і надію, і віру. Бо християни – це люди надії. Молимось.